Навчальні заклади з малою комплектацією закриють, а інші будуть реорганізовані у більші та сучасніші. Разом із проведенням територіальної реформи зміни відбуватимуться і в освіті. Найболючіше питання – фінансування навчальних закладів.
Не можна сказати, що не вистачає одного. Має бути комплекс роботи загальної по школі в різних напрямках. І в напрямку, перш за все, обдаровані діти, спортивне виховання, матеріальна база.
Безгрошів'я, застаріле обладнання роблять із випускників шкіл шукачів кращої долі за межами нашої країни. В багатьох випадках перспективні та освічені молоді люди після закінчення навчання за кордоном залишаються працювати на інші країни. Тому молодь потрібно зацікавити у навчанні та працевлаштуванні саме в рідній країні. Віктор Олійник, директор Волочиської школи номер п'ять, каже, педагогічний колектив в наш час порівнюють із жебраками. Просити доводиться на все, починаючи із ремонту, закінчуючи навчальним обладнанням.
Якщо ми втратимо от оцей період часу, коли діти будуть займатися у кабінетах шістдесятих сімдесятих років і вийдуть у світ, і поїдуть в Європу, і побачать, то Європа і забере наших дітей. І ми не будемо мати отого цвіту нації, про який сьогодні говорили.
Разом із прийняттям бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік зникла така програма, як шкільний автобус. Відповідно, припинено закупівлю шкільного транспорту, але пальне та запчастини ляжуть на плечі місцевих органів влади, а в подальшому на об'єднані громади.
В бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року практично не було закладено коштів як і на освіту, так і на фізичне виховання наших молодих дітей, людей. І е, якщо говорити в цифрах, на відсотків сорок, як мінімум тридцять п'ять, врізано фінансування на освіту. Також сьогодні було озвучено про те, що зараз приходимо до періоду дитячих таборів, оздоровлення наших дітей. Ви знаєте добре, що в цьому році в бюджеті не закладено ні копійки. Тобто двадцять вісім мільйонів, які були попередні роки, в цьому році немає ні копійки.
Ця територіальна та шкільна реформа дозволить зробити із великого числа малих навчальних закладів по-справжньому достойні школи з гідними умовами навчання та кваліфікованим навчально-педагогічним складом. Якщо більше коштів надходитиме в малу кількість шкіл, розвиток та обізнаність дітей зможе стати європейського рівня.